Скажіть нам, будь ласка, два слова по грі? От ваш дебют сьогодні в цьому сезоні мається на увазі одне з небагатьох, мабуть, позитивів, що є, що було в Динамо. Що сказав вам Сергій Ребров після матчу, чи похвалив за вашу гру? Ну як можна ну, хвалити за, ну, за таку гру? Ми програли вдома і би, пропустили на останній минуті. Ну, сказав, що будемо робити, робити виводи, розбирати ошибки і би, ну, вже завтра готуватися до наступної гри. Поэтому. Я мав на увазі особисто вашу гру, ви добре підсилили, не боялися грати, йти в обіграш, грати один в один і заробили дуже небезпечний штрафний. Ні, не, ну це, звісно, добре, але на результат как бы, Динамо Київ програла вдома і вже как бы, ну, в четверту гру не можна взяти очки, третю. Тому я зараз об этом не думаю, Хорошо, я зіграв чи плохо, тому Мабуть, атмосфера в роздяганні зараз така натягнута, да, нервова трошки. Ну конечно, всі ребята розстроєні, поэтому забываешь о своей игре и как бы, ну, результат, который сегодня ми показали. И більше ні о чому не думаєш. Якщо чули, от коли команда йшла з поля, можливо, чули, на ну, трибун свистіли, там не були вболівальники. Можете їх зрозуміти, може, що щось їм скажете на майбутнє, так як ну конечно, ми, ми їх розуміємо, але дуже хочеться, щоб вони і далі приходили нас підтримували, поэтому спасибо, що вони сьогодні прийшли. А ми вже ну наступній грі будемо доказувати і, і справляти ошибки которые допустили и конечно просим прощения у болельщиков поэтому будем работать еще в два раза больше чтобы в дальнейшем их не разочаровывать